Як прийнято казати у передноворічних зверненнях, 2025 рік був непростим.
Однак ми вистояли.
Прожито багато.
Ми йдемо своїм шляхом.
Ми пройшли цей рік разом.
Економічні і політичні кризи, падіння заробітних плат, масові скорочення і чергові зміни ринку. В принципі, все як завжди. На додаток до цього маємо постійний фоновий стрес, пов'язаний із повномасштабним вторгненням, відключеннями світла і обстрілами.
Щоб він сконав, скаже кожен про себе.
І все це змушує змінюватись і нас з вами, адаптуватись до нових умов і, попри все, рухатись далі. Тому у цьому відео ми зібрали найголовніші уроки, які нам всім необхідно винести із цього року, щоб у 2026-му залишатися затребуваними спеціалістами і розвиватись у своїй кар'єрі. Це відео не ностальгія і не підсумки року, а список речей, які допоможуть нам краще розуміти, як діяти у 2026-му. Не дарма ж ми всі мучилися у 2025-му. Давайте збирати lessons learned. І наш урок номер один – вхід в IT – це більше не про вивчити мову. Якщо ще декілька років тому вхід в IT виглядав доволі просто – вивчи мову сам або пройди курс і знайдеш першу роботу, то у 2025-му цей сценарій доволі сильно змінився. Рейтинги спеціальностей для новачків показали яскраву тенденцію. Найшвидший вхід в IT сьогодні – це не обов'язкова розробка. За даними DOU, у 2025-му найбільше шансів швидко зайти в індустрію, окрім software engineering, мають ролі маркетингу, support і customer success та аналітика. На цьому фоні 2025 показав: IT – це не тільки код. Це бізнес, користувачі, метрики і люди, які вміють усім цим управляти без паніки і з результатом. Тому фраза «я не технічна людина» у 2025-му перестала бути блокером. Це просто означає, що, можливо, тобі треба в інший департамент айтішної компанії. Загалом кількість вакансій для початківців трохи зросла. За даними DOU, позицій для людей з досвідом до року стало більше приблизно на чверть у порівнянні із попереднім роком. Втім, зайти в IT все ще задачка із зірочкою. Як думаєте, який відсоток тих, хто шукав свою першу роботу в IT за останній рік, впорався із цим? Лише 35%. І тут важливий момент. Entry level у 2025-му – це вже не просто я новачок, team player із неймовірною жагою до знань. Раніше джун був довготривалою інвестицією, його брали з таким розрахунком. Так, нехай зараз він повільний, частіше щось питає, ніж кодить, може помилятися і випадково дропнути нам базу, але за рік-півтора він виросте у спеціаліста, який вже не тільки непогано кодить, а й глибоко проінтегрувався у процеси, колектив і бізнесові потреби компанії. А у 2025-му цю логіку скоригував ШІ. Бо частину задач, які раніше віддавали джунам на навчання, тепер швидше і дешевше робить інструмент, майже не задаючи зайвих питань і без sick leave ів. Ну, можливо, окрім даунтаймів. ШІ не замінив сеньорів. Він, в першу чергу, з'їв прості задачі.
Прості задачі – це те, з чого зазвичай починали джуни. Тоді з'являється питання, а як взагалі джуну конкурувати з ШІ? Бо він швидше читає документацію, швидше пише базовий код, швидше генерує тексти, тести, summary. Ну, здавалося, плюс-мінус без шансів, хоч одразу вчися і практикуйся до рівня сіньора, щоб шукати свою першу роботу. Але є те, чого ШІ, принаймні поки що, не робить добре. Він не розуміє всього контексту бізнесу. Він не несе відповідальність і може галюцинувати будь-який код, який йому заманеться. Він гірше справляється із комплексними, нетривіальними задачами. Він не вміє вибудовувати міжлюдські стосунки. Що казати, навіть рілзи під час робочого часу він дивитись не може. Тож, наш головний урок: з одного боку, увійти в IT стало легше через маркетинг чи супорт, але при цьому завдяки ШІ на перший план виходитимуть не лише знання, а й софт-скіли, бізнес-мислення і вміння брати на себе відповідальність. Урок номер 2. Використання ШІ – це не розкішний максимум, а базовий мінімум. Певно, головний технологічний тренд 2025-го – використання штучного інтелекту як щоденний інструмент, а не вау-демка або приманка для інвесторів. До речі, можете спробувати порахувати, скільки разів за цей випуск я скажу словосполучення «штучний інтелект». Так от, ШІ проник буквально в усі сфери, деякі зачепивши більше, деякі менше, але факт у тому, що наразі роботодавці очікують високого рівня інтеграції AI в роботі. Якщо раніше ми жартома говорили про впевненого користувача ПК, то зараз можемо сказати про впевненого створювача промптів. У кожній з ролей AI знайшов собі свій варіант використання. Розробники усе частіше використовують у роботі Claude, Copilot, ChatGPT для швидкого вирішення повторюваних задач, створення документації та тестів. Тестувальники наповну використовують можливості AI для створення тест-кейсів і автотестів. PM AI допомагає із якіснішою комунікацією і структуруванням інформації. Рекрутери частіше додають у workflow AI-скринінги кандидатів. А кандидати, з свого боку, теж не відстають і почали використовувати AI для проходження співбесід, але роботодавці цьому не дуже радіють. До речі, нещодавно чула цікавий спосіб перевірки кандидата на використання ШІ під час співбесіди – попросити його відповісти на запитання із заплющеними очима. Ну, все геніально просто. Діліться своїми варіантами того, як ще можна ідентифікувати кандидатів-списувачів у коментарях. Словом, куди не подивись, ШІ спрощує і пришвидшує роботу усім, здебільшого перетягаючи на себе більш прості задачі або проводячи первинні ресерчі. Але, звісно, в усьому треба знати міру. Як от, наприклад, цього року був гучний скандал із Deloitte, які визнали використання генеративного ШІ під час підготовки звіту за 440 тисяч доларів. І цей звіт був з помилками і вигаданими посиланнями. І це ми ще не знаємо, скільки звітів і аналітик із нагалюцинованими даними залишились невикритими. Тож головний урок 2025-го – якщо ти досі не використовуєш ШІ у роботі, це вже щось близьке до того, щоб ходити у шапочці із фольги і дізнаватися інформацію із газет. Але на додачу ще й отримуєш мінус до продуктивності і конкурентоспроможності. І, звісно ж, не варто панікувати, що з часом ми залишимось без роботи.
ШІ – це як мікроскоп. У руках людини, яка не розбирається у домені, ним, звісно, можна забивати цвяхи, але досвідчений фахівець знайде йому набагато кращий варіант використання. Тому чи може вас замінити ШІ? Тут і зараз ні, але вас може замінити людина, яка вміє ставити ШІ більш точні завдання. Наш третій урок – стабільність – це міф із довоєнного LinkedIn. За даними весняного опитування DOU, майже кожен п'ятий айтівець був звільнений або пішов з роботи протягом попереднього опитаного року, і понад половина боїться втратити роботу у майбутньому. Якщо брати глобальну статистику, то більше 200 тисяч спеціалістів по всьому світі потрапили під скорочення. До того ж, серед опитаних DOU 42% з тих, хто шукає нову позицію, були змушені знизити свої зарплатні очікування. Але не поспішайте шукати вакансії плиточників і малярів, не все так погано, як може виглядати на перший погляд. Дані вказують на те, що загальний обсяг IT-послуг в Україні останні пару років тримається на приблизно однаковому рівні, немає жорсткої просадки. Тим не менше, цей рік прибрав ілюзію, що якщо я стабільно виконую свої таски, давно працюю в компанії і на короткій нозі з керівником, зі мною нічого не станеться. Хоч останній може, в принципі, спрацювати, але в цілому звільнення, оптимізації і реструктуризації компаній дістають і до сеньорів, і навіть до найпотужніших менеджерів. Головний наш урок, якби цинічно він не звучав, адаптивність стає важливішою за лояльність. Щоб залишатись на ринку, нам потрібно швидко навчатись, розвивати свій network, дбати про свою репутацію не тільки у роботі, але й у соціальних мережах. І завжди мати план Б щодо того, як він знадобиться. Фінансову подушку, pet-проджекти, свої інформаційні продукти і далі за списком того, що раніше вважалося необов'язковими атрибутами. Урок номер 4. Конкуренція не дає про себе забути. У 2025-му я нормально роблю свою роботу, на жаль, перестало бути конкурентною перевагою. Справа у тому, що ринок переповнений нормальними. На DOU у 2025 році середня кількість відгуків на вакансію трималась приблизно на рівні 26-28 заявок на позицію, а у топових ролях по типу фронтенд або QA доходило до 60, 100 і навіть більше відгуків на одну вакансію. Загалом вакансії стали складнішими. Ми бачимо більше вимог у стеку, більше відповідальності за результат, менше позицій під навчання. Можливо, навіть менше видів печивка на кухні, але, на жаль, таких підтверджених статистичних даних у мене на руках сьогодні немає. Як я казала раніше, ринок перестав інвестувати у потенціал так щедро, як раніше. Виграють ті, хто розуміють потреби бізнесу і можуть приносити йому цінність тут і зараз. Знов-таки, брати на себе відповідальність, мислити продуктово, вміти презентувати і пояснювати свою цінність для бізнесу – це все риси, які допомагатимуть у 26-му рухатися вперед. Також продовжується тренд на софт-скіли. Цінуються співробітники, які можуть пояснювати складне просто. Не конфліктують, а домовляються, Вміють якісно комунікувати. Важливим трендом стає on-demand learning, коли спеціалісти шукають інформацію під конкретну задачу, таким чином завжди отримуючи найновіші знання у найкоротші терміни. Тож наш основний урок – необхідно вчитись вчитися, покращувати навички самопрезентації і намагатися бути у контексті бізнесу і цінностей, які ми йому несемо як співробітника. Конкуренція на усіх рівнях не буде зменшуватися, і важливо виділятися серед інших кандидатів. Урок номер 5. Генералісти повернулись. Статистика найму показала, попит зріс на T-shaped спеціалістів, а не на вузьких нішевих експертів. Full-stack девелопери, які розуміють інфраструктуру і продукт. PM, які реально шарять у технічних обмеженнях, а не тільки відповідальні за процеси. Це моя улюблена тема взагалі. І аналітики, які вміють не тільки SQL, а і пояснювати цифри бізнесу. Згідно із World Economic Forum Future of Jobs Report 2025, у цьому році роботодавці перестали фокусуватися виключно на модних фреймворках та інструментах. Дані глобальних звітів показують, що аналітичне мислення, системне рішення задач і технологічна грамотність стають критично важливими навичками, які цінуються навіть більше за знання окремих бібліотек. Тому що фреймворки змінюються, а вміння мислити з нами, сподіваємось, назавжди. І наш шостий урок: ремоут впливає на кар'єру. Якщо звертатися до світової статистики 2025 року, конкуренція за ремоут позиції стала значно вищою, ніж за локальні або гібридні. Кількість повністю ремоут вакансій скорочується, але саме на них припадає у 3-6 разів більше кандидатів, ніж на аналогічні офісні ролі. В Україні ситуація відрізняється через безпекові питання, і кількість вакансій із віддаленим форматом стабільно зростає. Утім, ремоут позиції отримують трохи більше відгуків, ніж офісні або гібридні вакансії – 31 відгук проти 25 відповідно. Додам трохи суб'єктивності, але я обожнюю віддалену роботу і ні за що б не проміняла її навіть на гібридний формат. Тим не менше, дослідження показують, що повністю ремоут формат може знижувати шанси на кар'єрне просування, просто тому, що ти менше включений у неформальні процеси, менторство, спонтанні розмови, внутрішні можливості. Це підтверджують і опитування працівників. Ремоут-спеціалісти частіше говорять про меншу видимість, слабший фідбек і менше шансів випадково опинитися у правильному місці і у правильний час, ніж їхні офісні колеги. Тож головний висновок 2025 року тут простий і не дуже романтичний. Для українців часто ремоут формат може бути вимушеним, але окрім затишної роботи з улюбленим котиком чи песиком під боком, він також може впливати на повільніше зростання і вищу конкуренцію. Тож наш lesson learned: якщо для вас кар'єрне зростання важливіше за комфорт роботи з дому, варто розглянути варіант повернення до офісу хоча б на гібрид.
Але вибір за кожним із нас. Що ж, давайте підбивати підсумки основних уроків 2025 року. Зараз у джунів є шляхи увійти в IT не тільки через розробку, але треба бути готовим до дуже складного процесу пошуку роботи. Переможе найсильніший або, як каже статистика, лише кожен третій. ШІ – це абсолютний must-have для усіх спеціальностей і, схоже, буде з нами недовго. Будемо спостерігати за цією бульбашкою, але вона виявилася міцнішою, ніж багато хто пророкував. Наша гнучкість, вміння навчатися, самопрезентуватись – це вже не просто абстрактні, красиві слова, які ми любимо додавати у своє резюме, щоб вразити рекрутера. Це дійсно стає необхідністю, якщо хочеться ще довго залишатися на цьому ринку праці. Завжди майте план Б, а краще ще й В, і далі за алфавітом, бо стабільність залишилась у минулому. Що ж, уроки засвоєно, тож можемо сміливіше дивитися у прийдешній рік. І ми запитали айтівців, чого вони хотіли би побажати своїм колегам у 26-му, тож ділимося їх натхненням, болями і, як завжди, гумором, не дивлячись ні на що. Всім широких, чітких дедлайнів із чітким ТЗ та лагідних замовників із великою кількістю грошей. No deployments on Friday. Адекватних PM-ів, реальних дедлайнів, стабільних продів і поїхати на відпочинок, а не дахом. Переходити з ФОПа на гік-контракти. Грошів, миру, щастя. Щомісяця плюс 500 баксів. Чудове побажання. Щоб AI замінив нарешті нас усіх і ми могли спокійно собі відпочивати. Бажаю айтішникам берегти зір і свою спину. Бажаю собі і айтівцям, які у війську з 22-го і кар'єра на паузі, щоб скоріше закінчилась війна.